Попри війну, в Україні триває реформа освіти всіх рівнів – від дитячих садків до університетів. Минулого місяця президент підписав закон, який дещо змінює у сфері дошкільної освіти. Що саме, розберемося у цьому відео. Але спершу підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. І якщо маєте дітей дошкільного віку, розкажіть у коментарях про ваш досвід із дитячим садочком. Перш за все, діти зможуть безкоштовно знаходитися в державному чи комунальному дитячому садку до одинадцяти годин на день. Залишати дитину довше можна, але ця опція додатково оплачується. Як і раніше, кожен заклад дошкільної освіти обслуговує певну територію. У першу чергу до нього мають зараховувати тих, хто має пільги. Наприклад, дітей-сиріт, дітей загиблих захисників і захисниць, внутрішньо переміщених осіб або дітей, які постраждали внаслідок війни. Повний список оголошувати не буду, бо категорій дуже багато, але його можна переглянути у тексті закону, посилання буде в описі. Може виявитися, що в дитсадку для дитини бракує місця. Тоді місцева влада має розповісти батькам, які інші опції вони мають. Тобто не батьки мають бігати і шукати вільне місце в садочку, а місцеве самоврядування, яке вже має всі дані. Новий закон дуже інклюзивний. По-перше, він дозволяє створювати в дитсадках окремі групи, де разом із державною мовою будуть використовувати мову нацменшини або корінного народу. Звісно, не йдеться про російську, адже на неї наразі не розповсюджуються всі ті права, які мають інші мови нацменшин. Натомість у дитсадках обов'язково вивчатимуть англійську. При облаштуванні території закладів потрібно буде обов'язково враховувати потреби маломобільних груп населення. Дітям із порушеннями слуху забезпечують право здобути дошкільну освіту українською жестовою мовою. За запитом батьків для дітей буде доступна дистанційна форма або ж педагогічний патронаж. Якщо батьки оберуть таку форму, дитина навчатиметься вдома за індивідуальним планом. А в заклад вона буде приходити лише час від часу, щоб поспілкуватися з однолітками і соціалізуватися. Також батьки зможуть організовувати дошкільну освіту за сімейною формою. Батьки зможуть залишатися з дітьми під час навчання, але це потрібно попередньо узгодити з керівником закладу. Крім того, батьки дитини зможуть отримати педагогічну підтримку. Педагоги матимуть п'ятдесят шість календарних днів щорічної відпустки для вихователів, інструкторів з фізкультури, психологів, соціальних педагогів, асистентів, вихователів, методистів передбачене менше навантаження, ніж зараз. Закон зобов'язує педагогів щонайменше один раз на п'ять років підвищувати кваліфікацію з надання психологічної допомоги та підтримки дітей.
до медичної допомоги, забезпечення безпеки дітей та вдосконалення цифрових навичок. Закон ще не запрацював. Це станеться в липні наступного року. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. У коментарях пишіть, що думаєте про цей закон, а якщо ви досі не поставили вподобайку, зараз саме час це зробити. Також дивіться наше відео про реформу вищої освіти. У ньому президентка Української асоціації студентів Поліна Гумбалевська розповіла про те, що незабаром зміниться для студентів. Насамкінець хочу подякувати людям, завдяки яким ми можемо робити такі відео. Тими, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.